В який сезон найвигідніше відкривати кав'ярню? Ви, мабуть, чули, що кавовий бізнес має певну сезонність, і це справді так. Найбільші каси йдуть там від початку теплої весни до кінця теплої осені. Саме в цей час трафік людей він найбільший, відповідно, каси більші, тому що люди протягом дня роблять повторні покупки, вони там можуть зранку взяти каву, протягом дня зайти ще взяти каву. Ось таким чином вони створюють цей трафік, каси ростуть. Але що, якщо я вам скажу, що найвигідніше відкривати заклад трошечки раніше сезонності, на 2-3 місяці до початку сезону? Чому так? Тому що саме в цей період ви, коли відкриєтеся завчасно, ви зможете наробити помилки, зрозуміти, як з них вийти, їх підкоригувати. Ви зможете показати себе, заявити про свою локацію, про свій формат. Ви зможете відпрацювати сервіс, обслуговування людей, да, навчити свій персонал правильно з людьми працювати, опрацювати меню, яке ви хочете створити в своєму закладі, залучити своїх навіть постійних гостей, які вже коли буде сезон, будуть ходити до вас в заклад вже як у свій рідний, який вони встигли полюбити. І коли приходить сезон, ви вже не новачок, ви вже людина з досвідом, ви знаєте, як працює цей бізнес, встигли все підкоригувати в той момент, коли ваші конкуренти тільки прокидаються і відкриваються. Тобто ви вже маєте заряджену команду, яка може нормально справлятися з великою кількістю замовлень, тобто вони вже не так якісь помилки допускають. І, в принципі, робити гарні каси для вас вже не буде проблемою. Тому я вважаю, що відкриватися взимку – це не вирок, а стратегія для тих, хто підходить до цього бізнесу з розумом і хоче отримати максимум у високий сезон.